Нарік регулярно віталася зі своєю сусідкою Анаїд вранці, коли та йшла на роботу. Вони часто зупинялися поговорити, і їхня дружба зростала. Одного разу моя сусідка сказала мені, що відкривається нове кафе. Це було просторе, веганське кафе під назвою Лікарвегі. Мене це зацікавило, тому що я веду здоровий спосіб життя. Я працюю в банку, котрий знаходиться поруч з кафе. Тож кожного дня. Я обідаю саме тут. Це кафе, яке розташоване в центрі Єревана, Вірменія, було під управлінням адвентистів і слугувало як міський центр впливу. Кнарік знала, що її сусідка була адвентисткою сьомого дня, але вона не дуже розуміла, що це означає. Кнарік вірила в Ісуса, але не мала жодного інтересу відвідувати будь-які церкви. Я чітко пам'ятаю, як я вперше туди потрапила. У цих людях було щось хороше. Духовний мир і спокій, які я ніколи не зустрічала ні в кого іншого. Кнаріх почала брати участь у різних заходах, які пропонував центр. Одним з них був вечір присвячений біблійним темам. Після першого ж вечора вона зрозуміла, що є так багато речей у Біблії, які вона не розуміє, тому вона почала читати більше. Кнарік вирішила, що найкращим рішенням буде відвідати адвентистську церкву, щоб отримати відповіді на запитання, які її турбували. Після відвідування церкви близько року мене запросили в табір щодо принципів здорового способу життя, і там я вирішила прийняти хрещення. Це був найщасливіший день у моєму житті. Кнарік дуже вдячна за свою сусідку Анаїд та людям, яких вона зустріла у кафе Лікарвегі. Міські центри впливу, такі як Лікар Вегі, можуть бути важливим мостом між Адвентистською церквою та її громадою. Єреван найбільше місто, яке водночас є столицею Вірменії, з більш ніж мільйонним населенням. Третина населення країни проживає тут. Оскільки такі міста, як Єреван, дедалі частіше стають одним з найбільших викликів для місії, адвентисти мають можливість створити значущі зв'язки з тими, хто їх оточує. На жаль, проводити місіонерську роботу в містах досить важко через нестачу коштів. Кафе ЛікарВегі довелося несподівано закрити свої двері через високу вартість оренди. Цю втрату відчувають адвентисти, які керують даним приміщенням. Але ще більше члени громади, які вважали його веселим, безпечним місцем для проведення часу. Лікар Вегі має можливість знову відкритися, але їм потрібна ваша допомога. У цьому кварталі частина вашої 13 ї суботньої пожертви допоможе відновити роботу лікаря Вегі у новій покращеній будівлі. Це дасть їм можливість володіти приміщенням і забезпечити стабільність, щоб вони могли зосередитись на налагодженні стосунків, на кшталт тих, які вони побудували з Кнаріком. Будь ласка, моліться за майбутнє кафе лікаря Вегі та адвентистів у Єреванії, які мають пристрасть до місії. Дякуємо за підтримку 13-го суботнього пожертвування.